Моє покоління пережило війну, і через це нам виглядає майже нормальним переживати війну. Затисни уста і переживи війну. Що робити, на чому жінки мають будувати своє життя? Власне, на власній силі, на силі свого переконання, своєї віри. Україна завжди мала якусь можливість демократичного розвитку, навіть якщо це було тільки втікчи в степ, чи за кордон, чи звідкись, чи втічи самі в себе. Україна не є якоюсь історичною писанкою, але Україна є живою державою. І як жива держава, вона живе своїм життям. І вона має повне право на своє життя, на свої кордони, на свою силу і на це, щоб з нею числились.